Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: операції над файлами текстових документів. Давайте з вами, шановні учні, повторимо основні операції роботи над текстовими файлами в середовищі текстового процесора Word. І так, щоб створити новий документ, необхідно зайти в файл, створити новий документ. Відкрити файл текстового документу. Необхідно зайти в файл, відкрити або огляд, вибрати потрібний файл, відкрити, ОК. Щоб зберегти текстовий документ у файлі в тому самому місці з тим самим іменем, обираємо файл, зберегти. Збереження текстового документу у файлі в новому місці та з новим іменем можна зробити наступним чином. Файл, зберегти як, огляд, вибираємо потрібну папку, ввести ім'я файлу, натискаємо ОК. Це одні з варіантів того, яким чином ми можемо зберігати, створювати файли. Та все ж таки, шановні учні, щоб краще засвоїти роботу в Microsoft Office Word, необхідно працювати практично. Ми розглянули з вами теорію. Зараз ми з вами будемо працювати практично. Під час практичної роботи я вам раджу звернути увагу на наступне. По-перше, коли ми з вами набираємо текст в текстовому процесорі, то ми з вами звертаємо увагу на ергономіку, тобто на те, яким чином мають бути розташовані наші руки та розподілені клавіші між ними. І привчаємо себе до правильної практики набору тексту. Далі згадаємо, що щоб видалити випадково введений невірний символ, натискаємо клавішу Backspace. Щоб вставити абзац, натискаємо Enter. Тримаємо Shift та потрібну літеру, і у нас вийде набрати текст з великої літери. Всі ці моменти ми з вами згадали. Ну а тепер переходимо до практичної частини.
Тому що краще оволодіти Word можна саме працюючи практично. Зараз повторюємо дії за відео. Ось. І зберігаємо собі результат. Розпочали. Вітаю, шановні учні! Сьогодні працюємо практично. Оберіть директорію, де ви зберігаєте свої роботи, та створіть документ Microsoft Office Word за допомогою контекстного меню. Викликаємо контекстне меню правою клавіші миші, обираємо «Створити», обираємо документ Word. Дамо назву документу «Вірш». Добре. Подвійним клацанням миші відкриваємо. Відкрили. Давайте наберемо вірш. Реве та стогне Дніпр широкий. Коли ви повністю набрали текст цього вірша, фрагменту, ми з вами далі маємо відформатувати текст. Під час роботи з текстом або з фрагментами текстами, щоб його форматувати, найкраще у вкладці «Основне» обрати інструмент «Відобразити всі знаки». Натискаємо. І так, зараз ми повністю бачимо знаки, які використовувалися під час створення цього тексту. Це пропуски, абзаци і так далі. Давайте тепер з вами відформатуємо. Вибираємо потрібний фрагмент тексту і оберемо шрифт Times New Roman. Обрали. Встановимо розмір шрифту. Оберемо 16. Обрали. Далі встановимо міжстроковий інтервал. Оберемо 1, 0 і оберемо видалити інтервал після абзацу. Добре. Далі за допомогою інструменту лінійку перенесемо в центр. Добре, зробили. Натиснемо декілька разів Enter, щоб опустити текст нижче. Зробили. Знову виділимо текст.
Зробимо жирний курсив і оберемо колір тексту, наприклад, блакитний. Зробили. Добре. Після цього заходимо в конструктор, обираємо колір сторінки і обираємо жовтий. Зробили. Після цього обираємо у вкладці конструктор так само межі сторінок. Обрали. Обираємо межі сторінок об'ємна. І обираємо тип малюнку. Наприклад, серце. Обрали. Окей. Підпишемо. Тарас Григорович Шевченко. Підписали. Ставимо посередині. Або залишимо так само, ну, зробимо переніс за допомогою лінійки. Зробили. Прибираємо форматування. Ось такий вигляд наразі має наша робота. Щоб зберегти цю роботу, ми натискаємо «Закрити», обираємо «Зберегти». Наша робота збережена. Повторіть, будь ласка, дії на відео, збережіть собі цей фрагмент Тараса Григоровича Шевченка, вірша «Реве та стогне Дніпр широкий», і відформатуйте текст за зразком. Дякую за увагу. І так, шановні учні, ми переглянули з вами. На початку уроку ми з вами говорили, що за допомогою меню «Файл» можна зберегти, відкрити новий документ. Та ми бачимо, коли працював я практично виконував, і ви так само за мною повторювали, що текстовий процесор Word має дружній інтерфейс. І досить часто, коли ми зберігаємо, він нам підказує.
Що необхідно зберегти файл, наприклад. Тому є декілька способів завжди вирішити одну і ту ж саму задачу. Якщо ви відкриваєте Word у вкладці "Всі програми", то тоді можна відкрити за допомогою "Файл", "Відкрити". Якщо ви, як я, створюєте за допомогою контекстного меню, то так само це є вірно. Тобто нема єдиного правильного способу. Ось, все приходить під час практики. Добре, що ви повторили, ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. І так, сьогодні ми згадали поняття текстового процесору та редактору, створили файл та навіть згадали певні моменти форматування. Навики створення документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Тому продовжуємо навчання, засвоїмо Microsoft Office Word. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.